Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми розпочинаємо так цей день, який ну, для нас, ми сьогодні, скажімо, в цей час, цей рік святкуємо якраз по цьому календарі, і для нас це день такий особливий дійсно день, якому згадуємо той момент з одної сторони землетрус. Темрява, але з другої сторони велика тиша. Це все було поєднано на Голготі. Крик, гамір, зневага, ті розбійники говорять, ці вояки, люди кажуть, сам сам спасав інших, тепер сам себе не може спасти. Отже, цей час гамір. Але коли Ісус вмирає, всіх просто нема, зникли. Так само, коли привели жінку зловну на грісі, щоб Ісус тут. Їй судив, і тут йшлося про те, щоб Ісуса оскаржити, був гамір, всі кричали. Каменуй, вона зрішила все. Мойсей так звелів, Закон так пише. Оже, всі кричали. Ісус мовчав. Він писав. І коли Ісус сказав, хто з вас? Без ріха, нехай перший кине камінь. Всі зникли, почали відходити від тих головних до тих, скажімо вже, не головних, простих, але які також її судили і хотіли її каменувати. Ось наступила тиша. Можемо побачити, як Ісус приводить до Тиші. Спочатку йде гамір. Навіть коли Ісус є, прийшли, приведе до Нього є гамір, людський гамір. Ісус як двері, дійсно, через які переходить життя. І Він приводить до Тиші. Знає, що сказати, що зробити. Все зникає, всі пішли. І питає Ісус цю жінку, де твої обвинувачі? Нема. Ніхто тебе не осудив, ні, Господь. Я тебе також не осуджую. Можемо уявити, що робилося в душі цієї жінки коли вона була готова тут зараз приймати ті каміння людські. Ісус каже, я тебе не осуджую. Це її страх, перший гріх, потім той страх, потім та бійка, її, напевно, там і били, її шарпали по різному, коли її вели, і провадили до Ісуса, отже вона наслухалася дуже багато зневаг. І тут приходить момент, де чує тільки слово. Я тебе не осуджую. Це таємниця. І тут так само йде гамір. Ось судять його там від цієї, якраз з цього моменту оливну його саду, потім е, якраз те все, що, що прийшов Ісус. І Пилат, і Ірод, і ті пересвященники, і люди, хресна дорога, ці розбійники, і сухість годин висить на цьому, на цьому хресті, І кругом тільки гамір. Зневаги, крик, гамір і все інше. І ось наступає момент, коли Ісус каже, звершилось і дав дух. Гамір ущух. Тому що побачили, що відбувається в природі. Гамій Рощух, ніхто не хотів судити вже, налякалися і почали тікати. І лишилася тільки тиша. І навіть ті, скажем, друзі Христові, які його, йому зараз тут його тіло, яке хочуть поховати, включно з його мамою. І ті жінки, які йшли за ним, і цей Йосиф за Некодимом. Вони були там, але вони нічого не говорили. Там не було що говорити. При такій ситуації там просто роблять, нічого не говорять. Ось тиша, тільки тиша. І десь в душі. Серце говорить, що це ще не все. Це ще не все. Це початок чогось великого. Це ще не все. Ясно, ті люди не могли в той момент нічого собі пояснити. Але не було розпачу однозначно, розпачу не було. Було. Таке мовчання, не знати, що сказати, не знали, що сказати. Тому що пригадувалося все те, що він робив, все те, що він якби здійснював, і ті слова, і тут так завершення це щось не то. Але треба було людям перейти через таку тишу. Ісус зупинив гамір світу, Він зупинився перед. Розп'яттям перед смертю Ісуса зупинився гамір світу. Далі йому дороги нема, далі йде тиша і слухання, чудес Божих, здійснення того, що Бог задумав волі Божої. Далі гамір не заходить. Там Царство Боже далі йде. Звичайно, Ісус мусив перейти через ту смерть. Все, Але в кінці це далі йде все одно Царство Боже. Ісус потім до Отця йде, щоб звістити це все. Отже, це є таємниця. Це таємниця. Тому цей також день свого роду таке розп'яття Христа. Ось, скажем, світ гамір має, люди там сваряться, все все ну, різне відбувається. Але цей день приходить, і тут, коли людина би усвідомила, що відбулося, якщо б вона це усвідомила, зрозуміла, значить, далі йде тиша. Навіть ось зараз з цією нашою війною. Якщо ви ті люди, ось які прийшли до нас зі злом, з ворожістю, могли усвідомити ось цей день, могли побачити його, побачити його. Цей день, який наступає, який ми починаємо тут, у храмі, далі була би тиша, була би тиша. Але можливо, можливо, це ще не для них ця тиша. Це знає тільки Ісус. Але в будь-якому випадку наша молитва це є якби відкриття цієї тиші, усвідомлення того, що дає Христос. Він каже: Я тебе не осуджую. Як сказав цій жінці. І сказав цьому розбійнику, я тебе не осуджую, ти будеш зі мною раю. Після того, що цей розбійник пережив, Ісус каже, сьогодні будеш зі мною раю. Ісус каже, я тебе не осуджую. Засудили його люди, Ісус каже, я тебе не засуджую. Це велика сила, велика ласка. І для нас Ісус також, Він також має останнє слово, це каже, Я Тебе не осуджую. Важливо, щоб ми прийшли до нього, щоб ми були з Ним, побачили Його. І тоді почуємо це останнє слово, яке Ісус каже, Я тебе не осуджую. Це благовість велика. Це велика надія, велика сила. Я тебе не осуджую, тому що світ засудив, світ засуджує. Ось жінку хотіли канаменувати, розбійника прибили до Христа, розп'яли. Отже, це образ світу. це голос світу. А Ісус каже, Я тебе не осуджую. Сьогодні буде зі мною в районі. Тому на кого людині надіятись? На кого? На людей? Бо вони каменують, вони розпнуть, розстріляють, знищать. Це люди. Але коли ми понадіємося на Ісуса, коли ми до Нього прийдемо і схочемо бути біля Нього, Він може також ще одне сказати, що сказав Марії сестрі Лазаря. Вона вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Це також для неї велика надія, велика потіха. Вона вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Нехай Ісус скаже нам своє Слово, нехай скаже Ісус для нашої країни, для нашого народу сьогодні, ось сьогодні і далі, щоб Його Слово принесло тишу, щоб цей гамір, ця війна, ця ненависть ворогів, які принесли з собою це зло, погасло, щоб ми почули цю тишу, яку, яку приносить Ісус. І ми почули ті слова, які Ісус говорить. Щоб ми почули Слово Ісусу, бо з Ним є життя, з Ним є надія. З ним є слово не осуджую», прощаю. Краща частка будеш зі мною в Це велика Божа милість і слово Боже для Спасіння. Хай Його ім'я прославляється, і нехай наші серця, наші душі почують це Слово Ісуса, яке каже: одне із тих багатьох, які ми щойно так роздумували. І ми почули так. Ісус каже: Я тебе не осуджу, я тобі прощаю. Я даю тобі, тобі, моє милосердя, я даю тобі крашу част. Я даю тобі життя вічне, я тобі відкриваю дорогу до Отця, додому Отця. Це слова життя. І нехай як людей почують ці слова для спасіння. Слава Ісусу Христу.